Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розпочнемо із висловлювання Фіцо, що Київ повинен поступитися територіями, щоб припинити війну Росії проти України. Мовляв, це єдиний спосіб припинити збройний конфлікт. Як ви прокоментуєте ці слова, наскільки вони небезпечні для України в тому контексті, що, от, наприклад, інші країни Є С можуть прислуховуватися до таких заяв?
Ну, точно, вони не будуть прислуховуватись до Фіца, хоча б тому, що абсолютна більшість європейських країн, ну, майже всі, не прислуховуються до схожих і навіть іноді більш брутальних заяв угорського прем'єра Орбана. Це перший аргумент. По-друге, зверніть увагу, Орбан намагався нам заблокувати початок переговорів з Європейським Союзом про вступ України до Є С. Врешті-решт Орбана умовили не блокувати, але ну, він все ж таки зробив певні капості нам, він поки що заблокував рішення про надання Україні п'ятдесят мільярдів євро на наступні чотири роки. Оце питання теж буде вирішено на початку лютого на позачерговому засіданні Європейської Ради. Але тим не менш, з боку Орбана ми бачимо конкретні дії всупереч українським інтересам. Фіца нічого подібного не робив. Чому? Тому що він не хоче сваритися з Європейською комісією. І він не хоче йти проти більшості європейської спільноти. Орбан просто вже такий enfant terrible, таке, знаєте, такий поганий представник європейської спільноти, ну, такий вільний переклад відомого французького, от цієї французької метафори. А Фіца, він, в чому його проблема? Він може стати союзником Орбана. Фактично вже є ідеологічним союзником Орбана. І раніше Орбан виступав сам по собі. Зараз вони в деяких питаннях проти України або на користь Росії можуть виступати разом. Це не змінить кардинальну ситуацію в Європейському Союзі. Але, ну, доведеться з ними домовлятися, шукати якісь компроміси. Головна проблема в тому, що і в Європейському Союзі, і в НАТО працює принцип консенсусу. Коли ухвалюються важливі політичні рішення, зокрема про вступ конкретної країни до Євросоюзу чи НАТО, потрібна згода всіх країн, членів цих спільнот. І от тут якраз і Орбан, і Фіца можуть, на жаль, заблокувати саме фінальну частину нашої європейської євроатлантичної інтеграції, якщо тільки вони на той момент будуть при владі. І Фіца, у Фіца теж треба розуміти, у Фіца не такі стійкі позиції. Уряд коаліційний, він свого часу вже був відсторонений від влади, і ще не факт, як довго йому вдасться утриматись при владі. Але тим не менш проблеми він може створювати, про що і свідчить його заява.
А, пане Володимире, щодо компромісів, нещодавно ж лунали заяви про те, що Орбан готовий на компроміси щодо фінансування України. Це насправді доволі дивно, тому що ми знаємо, яким є його ставлення до України і до членства України в Є С, і те, що країни Є С допомагають так нам. Що, хто змушує Орбана йти на ці поступки?
Ну, по-перше, з ним активно працюють і керівництво Європейського Союзу, і окремі європейські лідери. От чому він пішов пити каву, коли голосувалося на Європейській Раді рішення про початок переговорів з Європейським Союзом, початок переговорів Є С з Україною, про наш вступ до Є С. Ну, тому що його умовили. Ну, фінальна частина умовляння була пов'язана з канцлером Ф Р Н Шольцем, а до цього були зустрічі з президентом Франції Макроном, з Шарлем Мішелем, одним з керівників Європейського Союзу, і от очільник Європейської ради з ним, да, працював, і інші керівники Євросоюзу. Тому це дало, врешті-решт, свій результат. Але головне, Орбан же, ну, створює проблеми для нас не тільки тому, що він не любить, не любить Україну.
Угу.
Це його спосіб тиснути на Україну. Він хоче, по суті, створити з угорської спільноти таку суперавтономію. Знаєте, щоб угорська спільнота в Україні отримала особливий статус. От як росіяни хотіли особливий статус для ОРДЛО, причому такий особливий статус, коли формально в складі України, а підпорядковується Москві. Щось подібне хоче Орбан. Але це суперечить принципу суверенітету України над власною територією. І ми, безумовно, на це погоджуватись не будемо. Да, але він тисне. От головне, він таким чином вибиває гроші у Європейської комісії. Гроші, які були заблоковані. І уряд Орбана його не отримав декілька мільярдів, там навіть про декілька десятків мільярдів йдеться. А не отримав тому, що він постійно порушував стандарти і правила Європейського Союзу і фактично потрапив під внутрішні європейські санкції. І зараз от він шантажує і нас з одного боку, і Європейську комісію, намагаючись вибити ці гроші. І з Орбаном шукають компроміси, да? Треба шукати компроміси і по грошах, і по процедурах певних. Поки що це працює, дає результати. Орбан же блокував і європейські санкції проти Росії, вибиваючи певні поступки. Частково йому вдалося, але зупинити жодну хвилю європейських санкцій він не зміг. Точно також при всіх блокуваннях, врешті-решт, Європейський Союз постійно ухвалював чергові пакети підтримки України. І тому досвід позитивний, з проблемами, не відразу, з певними затриманнями, але все ж таки Орбана вдається умовляти, дотискати, щоб врешті-решт він не заважав і санкціям проти Росії, і підтримки України.
Тоді ми, мабуть, так можемо чекати на позитивне рішення щодо фінансування України. Оце ж першого лютого на саміті ЄС, так? Тобто п'ятдесят мільярдів євро можуть бути виділені все ж?
Саме так, да. Саме так. От тут якраз можна прогнозувати з більшою впевненістю, ніж, наприклад, рішення Конгресу США.
Угу.
Тому що там, на превеликий жаль, дуже гостра суперечка, фактично конфлікт, передвиборний конфлікт між демократами і республіканцями, і вже декілька місяців не можуть знайти компроміс в питанні кордону. А із-за цього зависло і питання от про фінансування допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. От там, на жаль, ситуація набагато складніша. А от по рішенню Європейської ради, да, варіант номер один, з Орбаном знайдуть певний компроміс, і буде рішення про виділення, про це довгострокове фінансування України на чотири роки наперед. Або є два запасних сценарії. Якщо Орбан все ж таки буде блокувати до останньої миті, тоді є два запасних варіанти, як це будуть робити, або через окремі країни буде здійснюватися ця допомога, або там є ще одна процедура, яку теж можуть задіяти. Так що є навіть запасні варіанти, запасні сценарії, як буде виділятися допомога Україні.
Цікаво, що деякі експерти кажуть, що проросійська політика Орбана не пов'язана з певними якимись домовленостями, домовленостями між ним і між Кремлем, а просто він не вірить в Україну, так як, ну, мабуть, в демократичну державу. Яка ваша думка щодо цього? Це от така його, повторюсь, невіра в Україну, в українське суспільство, чи все ж є домовленості між ним і Кремлем?
Ну, це дві крайнощі, на мій погляд, які не зовсім відповідають дійсності.
Угу.
Щодо віри в Україну. Ну, знаєте, це така категорія, вона трохи пафосна і ідеологічна. Але вона, ну, має певну рацію в ставленні до України. От дійсно, скажімо так, не вірять в такому сенсі, знаєте, що ми нормальна демократична країна, а тут питання, наскільки ми спроможні, наскільки ми готові, наприклад, до членства в Європейському Союзі. І скепсис до України, певна така українофобія, україноскепсис, або от був такий навіть термін англійською мовою, він з'явився ще перший раз в часи Ющенка. А потім і після чотирнадцятого року, на жаль, десь от сімнадцятий-вісімнадцятий рік теж почались розмови. Такий був термін Ukrainian fatigue, тобто втома від України.
від проблем українських, від корупції в Україні і так далі. Да, на жаль, таке було. Зараз, ну, цей термін ми майже не чуємо. От зверніть увагу, якщо раніше такі е, найбільш впливові країни Європейського Союзу, як Німеччина і Франція, вони дуже скептично ставились до України. І саме ці країни заблокували надання Україні і Грузії е, плану дій до членства в НАТО в дві тисячі восьмому році, ще в часи Ющенка. І потім вони критично ставились до нашої і євроатлантичної, і європейської інтеграції. І не тільки ці дві країни, Нідерланди, і, ну, більшість західноєвропейських країн. Зараз ситуація зовсім інакша. Зараз і Франція, і Німеччина активно підтримують європейську інтеграцію України. І фактично, от крім Орбана, абсолютно більшість європейських країн підтримала ідею початку переговорів з Україною. Є протиріччя в економічній сфері, там по ринках, по на квотах на сільськогосподарську продукцію, по субсидіях. Отут є протиріччя і проблеми серйозні, по яких ще треба буде шукати компроміси. Але політична воля, віра в Україну, я б сказав, віра в спроможність України, розуміння, що країна, яка змогла себе відстояти перед російською навалою в дві тисячі двадцять другому році, коли ніхто не вірив, що ми вистоїмо, от це надихнуло європейців, і вони в нас повірили. У Орбана інше міркування. Я думаю, тут справа не в вірі. Всі його розмови про корупцію в Україні, там про те, що ми не готові, все це від лукавого. Він сам порушник головний в Європейському Союзі. І він, на мій погляд, і деякі європейські експерти про це кажуть, в Європарламенті про це кажуть, що він зараз менше готовий з точки зору демократичних стандартів до Європейського Союзу, ніж ми. З Путіном ми не знаємо, є домовленості чи ні. Колись це буде відомо. Але гра спільна з Путіном, використання пропагандистських наративів Путіна у Орбана, як і у Фіца, простежується. Фактично вони по відношенню до України повторюють деякі наративи, штампи путінської пропаганди. І робиться це частково внаслідок егоїстичних інтересів. Вони не хочуть допомагати Україні. Та от у них негативне ставлення до України і особливі стосунки з Путіном. Це два популістських лідера, які певною мірою хочуть копіювати Путіна, хочуть бути маленькими Путінами в своїх країнах і в своїх регіонах.
Тему президентських виборів в Україні хочу з вами обговорити. Президент заявив, що Україні треба думати, як провести вибори, однак наразі це закон забороняє. Якби я міг це зробити завтра, я б це зробив, сказав він. Для чого Зеленському зараз вибори і чи існує механізм того, як їх провести в умовах війни, зважаючи на всі там складні механізми і труднощі?
Дивіться, ну, по-перше, треба розуміти, це ж не була його заява, наприклад, під час вечірнього звернення.
Угу.
Це в інтерв'ю сказано. Тобто було запитання журналіста, тема виборів в Україні, <laughs> як це не парадоксально, ну зараз про це мало хто згадує, ну останні там два місяці, не до цього. Да, два-три місяці ми про це майже не говоримо. Ну, не, да, два місяці десь, от грудень е, минулого року і зараз січень. Да, восени, да, обговорювали цю тему, вона була активна в дискусії, а зараз вже стало очевидно. І президент в листопаді сказав, що не буде виборів. Він спростував заяви різних опозиційних політиків. Потім, дивіться, всі ж боялися, раптом оголосять вибори, але в бюджеті грошей на вибори немає. І президент про це теж сказав, що це один з головних аргументів. Жодних організаційних рішень щодо підготовки виборів теж немає. Якщо б було рішення про вибори, виборча кампанія мала б вже розпочатися. Але чому президент так сказав, зокрема і в інтерв'ю? Тут треба розуміти, це ж от, е, е, іспаномовне видання «Ель Мундо», якщо не помиляюся, оце інтерв'ю останнє, е, е, тому що запитують про це. І на Заході ця тема обговорюється з точки зору того, а, чи зберігає Україна демократичні стандарти. І тут треба нагадувати, у нас є закон про воєнний стан, який забороняє проведення виборів під час війни, що громадська думка не підтримує проведення виборів під час війни. Да, тому що на Заході про це можуть і не знати. І тому про такі речі варто нагадувати. Але одночасно варто нагадувати про те, що ми не відмовляємося від демократії, ми не відмовляємося від виборів. Вибори будуть тоді, коли будуть умови для цих виборів. І президент про це сказав, що коли будуть умови, тоді і вибори будуть. А які умови? Ну, фактично він мав на увазі там інтенсивність бойових дій, щоб або не було війни, воєнних дій, або щоб, ну, була невелика інтенсивність воєнних дій, як, наприклад, це було в дві тисячі чотирнадцятому році. І тоді можна буде провести вибори. Ну і, відповідно, закон треба міняти. І, до речі, можу вам сказати, я пам'ятаю добре дискусії, які були восени минулого року, зокрема, от, серед громадських активістів і представників експертних центрів. От ми збиралися, я пам'ятаю, в вересні в фонді «Відродження» і якраз обговорювали цю тему, і більшість представників аналітичних центрів, зокрема і організацій, які займаються моніторингом виборів, наприклад, «Опора», Комітет виборців, вони кажуть, що треба готувати закон про вибори заздалегідь. Внес... Нам потрібно буде внесення змін до виборчого кодексу. Треба враховувати, що у нас мільйони виборців зараз за кордоном, і треба думати, як вони будуть голосувати, навіть якщо війна закінчиться, не всі повернуться одночасно. Треба забезпечувати умови для голосування і визначитись з процедурою, як вони будуть голосувати. Якщо доведеться голосувати під час війни, такий варіант, в принципі, не можна виключати, якщо війна затягнеться надовго, або якщо виникне потреба в проведенні виборів.
Да, і тому, щоб не, знаєте, так, імпровізовано вирішувати і швидко це питання, а щоб, ну, заздалегідь були готові необхідні зміни, я думаю, що і депутати, і Це Ве Ка, представники громадськості мають попрацювати над законодавством так, щоб у нас нормативна база для виборів була готова заздалегідь. В цьому сенсі я можу погодитись з президентом і сказати, що це позиція і активної частини громадянського суспільства.